Ми зібралися, щоб згадати про тисячу днів боротьби, днів, які стали символом нашої єдності, мужності та незламного духу.
Згадати всіх тих, хто віддав своє життя за свободу нашої батьківщини. Вшануємо героїв, які віддали своє життя заради миру та незалежності України хвилиною мовчання. До спільної молитви запрошую Раду християнських церков Житомирщини. Запрошуємо керівництво міста та області, військових, а також всіх присутніх долучитися до покладання квітів до стендів Алеї Героїв, які віддали свої життя за Україну.
Ми проводимо мітинг реквієм з молитвою на алеї героїв, які віддали життя за Україну. У нас тут розміщено шістсот фото героїв, сім'ї яких проживають у Житомирській міській територіальній громаді. Але я хочу зазначити, що, на жаль, невдовзі ми будемо відкривати одинадцятий стенд. Ми на сьогодні вже маємо на відпрацюванні шістдесят фото полеглих героїв.
Дуже символічно, бачите, сьогодні дитина мала мене привітати, а я несу дитині квіти. Дякую, дякую своїй дитині за те, що вибрав мене, за його героїзм, за його мужність. Він віддав своє життя за наше сьогодення, за наше майбутнє. Він мужньо воював, боровся, воював в сімдесят другій бригаді чор-, імені Чорних Запорожців. При бойовому завданні, рятувавши побратима, отримав поранення важкого ступеню. Так склалося, що після чотирьох лікарень він у мене вдома помер на руках. Всім їм царство небесне, слава нашим героям. Але, знаєте, я все, все одно відчуваю, що він поруч. Вони нас оберігають, це наші оберіги.